Вообще козаків. От козаки в сучасному суспільстві. От нафіга вони надо? От у нас є організації, от, у них там їх багато. У нас 10 років не можуть прийняти закон України про козак. Надо, я думаю, вообще запретить вот это слово казаки. Вот я честно, це моя личная точка зрения, серьезно, надо запретить це слово, вообще ним пользоваться.
Якби менше туди брали відставників.
От мене дуже інтересно вот эта проблема сучасного козацтва.
Можна я відповім на ваше запитання? Для мене, от, як для українця, так? Ви це не можете говорити заборонити це слово, бо для мене, як для українця, слово козак, козак, козацтво — це є національне надбання. І хтось вирішувати відносно цього, заборонити це слово чи не заборонити. Козаки, вони навіть в цей час потрібні. Чому? Бо люди, які дивляться на козаків, в них хоч і з'являються якісь вже думки національні, ну а може згадують хоч щось. Тому що козаки — це теж це питання з історії, наприклад, шкільної, це одне з тих, яке найбільше запам'ятовують. І тому що говорить заборонити це слово там, чи це неможливо. Вони їх хоч, як ви кажете,
Я не точно висловився.
Організаціям так називатися.
Так, я дякую за запитання. Я просто не точно висловився.
ні, і просто
Я мав на увазі заборонити живим людям використовувати у відношенні до себе слово козак. Я не мав на увазі, я
Ну, якщо він є етнічним козаком родовим.
так.
покажеш паспорт, <laughs> ми тобі
Разве можно заборонити?
Та он Толік Виденко накопав документів уже.
дозволимо. Я мав на увазі, щоб, ну, не вичеркнути його з історії.
Нет, сейчас имеется в виду, что сейчас, когда называют себя там вот я потомок казака или я казак.
А от зараз от приходить людина і каже, от я от козак. І діти починають слухати його, а от це козак. Да. А хоча я в село, от приїжджаємо ми в село, і до нас обычно, ну, я просто іноді одягаю на себе козацький костюм, і прическа в мене странна.
Ті козаки коней бояться.
Приїжджаєш куди-небудь в село, там день села, п'янка, значить, такі п'яні банди приходять до тебе, починають виясняти отношения. А ти от козак, да, там все, хочуть тебе сразу вбити, ну, первым делом. І ти з ними сидиш часа два, от до утра ти з ними сидиш, балакаєш, вони потім тебе починають цілувати, там все.
Іноді за ніж доводиться братися.
І їх питаєш, вони мені кажуть, а ти от козак, да?
Очі запороти.
Я кажу, а що таке козак? От ти мене назвав козаком, кажу, що ти вважаєш козак? Каже, ну оце були колись бігали по степам. Я говорю, ти сам сказав, оце були колись бігали по степам. Я зараз громадянин України. От, тобто у нас нема такого поняття козак. Козаки — це був соціальний стан. Зараз у нас немає такого, на державі він не потрібен. У нас 10 років не прийнятий закон України про козацтво, і, ну, в принципі, він цей закон і не треба, тому що там нема нічого особливого.
Тому що у нас не монах.
Тобто, от я мав на увазі саме оце.
Так еще ж.
Оці організації, які називають себе козацькими, вони намагаються, щоб держава звернула на них увагу, там, платила їм зарплату і все таке.
Чесно, ці відставники, які
Так
В общем,
туди налізли.
они же еще трусливые невероятно.
Да.
Сколько мы пытались на акцию протеста заманить цих козаки, вот этих вот организованных. Они боятся прийти под прокуратуру, потому что их же там снимают, фиксацию делают.
Чесно кажучи,
Нормальные, простые люди, которые себя не бьют в грудь, приходят, женщины, протестуют, а козаки не, он их все ж.
більшість тих козаків коней бояться навіть.
Вот. <laughs>
От все рівно
Я пропонував ось сідло, щоб
А вдруг возьмет?
козаки, цей закон про козацтво, він все рівно потрібний, ну, щоб козаки
козак коня боявся.
Та він не потрібен, ви його читали?
могли. Ні, ну,
Ні, ну,
Ні, ото, я його
ні, ну,
якби той варіант, що Павла Скоропадського, то так.
читав, це звичайний закон про громадські організації, там немає нічого особливого від... От є у нас закон про громадські організації.
а ви мене дослухали? Дослухали, що я хотів сказати?
Ну я просто запитав, ви читали його чи ні?
Ну так зачекайте.
Ви сказали, що не читали. Я вам пояснюю, що таке закон України про проект закону.
Я вас вислухав. Я вас вислухав. Тепер ви.
Хорошо.
Да, я думала, что создание Херсона.
Його треба допрацювати. І козакам, ну, козаки
Почему запретили?
Политик сразу можно
є, не зберігають саме ті традиції, які були в козаків, ну, хоч і не в повній мірі, але все-таки дещо зберігають.
говорить лозунгами подписываться.
І тому треба допрацювати. І я не думаю, що от кількість козаками, а просто науковцями і допрацювати, щоб він був, але не такий, от, за який ви говорите. І зриватися так не потрібно, потрібно дослухати людину до кінця, потім будуть зауваження у вас і ви висловити їх.
Знаєте, єдине.
Я просто